Всім привіт, це Віка, і в цьому відео я хочу показати 10 нейлхаків, які будуть корисні кожному майстру манікюра. Перше, ніколи не викидайте тюбик з акригелем, навіть якщо вам здається, що там уже нічого немає. Краще розріжте тюбик і подивіться, скільки акригелю там ще залишилось. Ще 100 нігтів можна укріпити цими залишками. І головне, після цього щільно закрийте баночку. Другий нейлхак стосується слайдерів, а саме найпростіший спосіб їх перенесення. Для цього мені потрібні самі слайдери, ножиці і штамп для стемпінгу. Вирізаємо слайдер і кладемо на вологу серветку. Далі штампом забираємо слайдер з білої основи. В жодному разі не витирайте липкий шар з гель-лаку. Обережно переносимо слайдер на тіпсу. Далі апельсиновою паличкою розгладжую всі складочки. І по класиці жанру закріплюю глянцевим топом. Ось так штамп упростив нам роботу зі слайдером. Третій нейлхак стосується апельсинової палички, яку, здається, песики погризли. Беремо пилочку і буквально за декілька рухів ми виправляємо ситуацію і отримуємо безпечну апельсинову паличку, яка точно не поранить клієнта. Четвертий нейлхак. Для деяких дизайнів доводиться забруднювати штамп для стемпінгу гель-лаком. Але ж уже всі знають, що рідинами штамп витирати не можна. Тому сміливо ставимо забруднений штамп в лампу і потім валиком для очистки одягу знімаємо всі забруднення. Ось і все, штамп ідеально чистий. Нейлхак номер 5. І він дуже полегшив моє життя. Останнім часом я дуже часто почала працювати з акригелем. І як ви знаєте, при роботі з акригелем потрібно постійно змочувати пензлик в обезжирювачі. Для цього я підбираю баночку і під нею вирізаю потрібний розмір губки. Кладу її в баночку і змочую обезжирювачем. Це дуже зручно і економить рідину. Баночка закривається і вона не випаровується. Шостий нейлхак. Тіпси з дизайнами, які вже не актуальні, можна замочити в кип'яченій воді. Після цього покриття з них легко здирається, і тіпси можна використовувати повторно. Таким чином ви зекономите гроші на нових тіпсах і потурбуєтесь про нашу екологію, не викидаючи пластик. Нейлхак номер 7. Як можна швидко очистити баночку від гелю? Сміливо ставимо її в лампу. Матеріал там швидко висихає і за допомогою апельсинової палички швидко виковирюється. Подивіться, як це легко виходить. І цю баночку тепер можна використовувати повторно. Знову ж таки, турбуємось про нашу екологію. Цікаво, чи знали ви про цей спосіб раніше? Нейлхак номер 8. Мікробраш, змочений знежирювачем, легко і швидко видаляє зайвий пил з-під кутикули. Погляньте, як чистенько. Нейлхак номер 9. Стрази, залізні кілечки і фігурки дуже незручно зберігати в пакетиках. Вони так часто з них висипаються. Тому для зручності такі штуки для дизайнів можна помістити в ось таких контейнерах з відсіками. Подібні контейнери щільно закриваються і з них точно не може втекти жодна штучка. Гарна річ для перфекціоністів і тих, хто любить чистоту і порядок. Останній 10-й нейлхак. Якщо в тебе немає матеріалів для ремонту тріщин, завжди можна використати звичайну серветку. Спосіб перевірений і надійний. На цьому все. Обов'язково поділися в коментарях, чи користуєшся ти цими нейлхаками, і підписуйся на мій канал.